Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з історією, яку написав Василь Сухомлинський. Але для початку відгадайте мою загадку. Будьте уважні. Гуси пір'я розгубили, все подвір'я стало біле, а коли набив подушку, потекла вода з-під вушка. Так, це сніг. Зараз зими у нас не такі сніжні, а раніше сніг вкривав усе навколо, і будинки, і дерева, і поля, і річки. І от Василь Сухомлинський написав одну історію, яка відбулася саме в таку зиму. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Уночі була хуртовина, намело кучугури снігу. Рано вранці до школи йшли троє дітей – Юрко, Михайлик і Ніна. Скрізь на подвір'ях видно було людей. Чоловіки, жінки, юнаки і підлітки відкидали лопатами сніг, прокидали стежки. Ось хата бабусі Марії. Вона живе одна однісінька. Зупинились діти біля бабусиного подвір'я. Нікого не видно. Як же бабуся до колодязя йтиме, каже Юрко, снігу стільки. Протопчемо доріжку від хати до колодязя, радить Михайлик. Діти пішли на подвір'я бабусі Марії по глибокому снігу. Від воріт до хати йти було дуже важко, а від хати до воріт трохи легше. Пройшлися вдруге, втретє, у четверте. Протоптали стежку від воріт до хати, а від хати до колодязя. Спітнілі, втомлені, радісні поспішали діти до школи. Вони думали, ось зараз бабуся Марія вийшла на подвір'я, побачила протоптані стежки, радіє і дякує нам. Раділи й діти, бо думали про це. Діти, скажіть, що спонукало дітей допомогти літній людині? Співчуття, жалість. А що викликало радість у дітей? Те, що вони допомогли літній бабусі. А про що свідчить їхній вчинок? Про те, що діти добрі, чуйні. А скажіть, будь ласка, історія, яку я вам розповіла, це казка, вірш чи оповідання? Так, це оповідання, тому що ця історія могла бути насправді. А зараз я пропоную вам переказати це оповідання, а допоможе вам цьому мнемотаблиця. Я сподіваюсь, у вас все вийде. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!